Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні 11 січня 2025 року, і темою цього відео буде вибори, ймовірні потенційні вибори 2025 року, президентські і парламентські. І ґрунтуватиметься це відео фактично на реферуванні статті в ресурсі «Телеграф», посилання на яку я дам в описі до відео, яка називається «Союз Залужного із Зеленським, камбек Льовочкіна, але без Арестовича, хто і як в Україні не в дужках готується до виборів». Автором цього матеріалу є Марина Шашкова. Його було оприлюднено на цьому ресурсі 8 січня 2025 року. Мені видається, що цей матеріал досить реалістично відображає те, що відбувається зараз в Україні за лаштунками, і саме тому я вирішив записати це відео з реферуванням цього матеріалу. Ну, перш за все, в матеріалі підтверджується, що політики не публічно в Україні дуже активно проводять консультації щодо майбутніх виборів. Дата, звісно, що немає. Багато умов необхідно для того, щоб ці вибори відбулися. Ймовірно, потрібен буде новий закон для того, щоб провести ці вибори з огляду на ситуацію, яка змінилася кардинально порівняно із 2019 роком. Але перемовини і консультації щодо цього дуже активно ведуться. Ну, з першої такої новини, тези, яка тут відображена в цій статті, яку я реферую в цьому відео, є те, що Зеленський ухвалив рішення йти на другий термін. І він ухвалив це рішення, ну, я так розумію, він і його близьке коло, виходячи з того, що у нього нібито рейтинг 52%, і з такої позиції він може стартувати і має реальні можливості, реальні шанси переобратися. Однак, за єдиної умови, що не буде балотуватися Валерій Залужний, який зараз є послом у Великій Британії. Я думаю, що <clears throat> направлення його послом у Велику Британію було одним із елементів підготовки до майбутніх виборів. І, можливо, якісь домовленості, я так припускаю, цього в статті немає, це я даю свої коментарі. Я так припускаю, що якісь домовленості між Зеленським і Залужним вже є щодо майбутніх виборів. Наприклад, що Залужний піде на вибори, однак зніме свою кандидатуру на користь Зеленського, або що він не буде реєструватися кандидатом, що більш гарантовано є для Зеленського, але публічно висловить свою підтримку Володимиру Зеленському, тоді, звісно, шанси Зеленського значно зростуть на виборах. І отже, Зеленський йде на вибори, і є фактор Залужного. Його всі розуміють. Знову ж таки, українці в підтримці Залужного проявляють свою вроджену ірраціональність і емоційність, тобто, вважаючи Залужного опозиційним до Зеленського, в той час про жодних об'єктивних даних про це немає. Вважаючи, що Залужний буде хорошим президентом, хоча будь-яких об'єктивних даних щодо цього немає. Вважаючи, що Залужний готувався до вторгнення, хоча будь-яких об'єктивних даних щодо цього немає, і так далі, і так далі. Тобто Залужний сам ще не висловлювався про свої політичні амбіції, але всі <laughs> українці активно, ну, ті, хто його підтримує, активно сватають його на майбутніх виборах. І фактично фактор Залужного вже існує як політична реальність в Україні. Телеграф пише, що в цій статті, ну, тобто авторка цієї статті пише, що Залужний нібито ще не прийняв остаточне рішення щодо свого політичного майбутнього. І фактично деякі політики використовують Залужного вже в темну. Наприклад, тут стверджується, що оточення лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко в регіонах переконували, що екс-головнокомандувач піде на вибори з її партією. І Порошенко теж, я так розумію, шукає підходи до Залужного. Звісно, якщо Залужний ухвалить рішення йти в політику, то він буде серйозним політичним капіталом для тієї чи іншої політичної сили. Хоча, ще раз скажу, що я вважаю особисто Залужного просто політично пустим місцем, якому приписують ті ознаки, яких в нього немає точно, як політика, який не має ні плану, ні стратегії розвитку країни, ні команди, ні поглядів, ні відповідних психологічних якостей вольової людини, здатної протистояти тиску, тому що він робив кар'єру у армії, це специфічне середовище, відповідно, його професійна деформація сформувала певний тип його і спосіб мислення. От, Телеграф стверджує, що в Залужного складні стосунки з Банковою, тобто з ОПою, але я вважаю, що людей, у яких складні стосунки, у Лондон послами не відправляють. Якщо б у Залужного справді були складні стосунки з ОПою, його б відправили послом в якусь третьосортну країну, в Африці там десь, чи острівну якусь країну. Але його відправили в одну з провідних країн, в дуже комфортне місто Лондон, і Залужний зараз живе там своє краще життя. Так от, нібито Банкова висувала пропозиції Залужному, що у разі якщо він не висунеться на виборах президента або буде приймати участь у виборах на боці Зеленського, то йому гарантують перше місце в списку партії, з якою Зеленський піде на вибори, і <clears throat> у випадку чого крісло спікера в парламенті. Тут я ще хочу зробити застереження про те, що в матеріалі стверджується, що у разі, якщо вибори будуть призначені в 2025 році, то одночасно і президентські, і парламентські вибори, щоб швидше вирішити питання легітимізації органів державної влади в Україні. У разі ж, якщо Залужний вирішить самостійно розпочати політичну кар'єру, стверджується в цьому матеріалі, тоді ОП обіцяє йому кримінальне провадження. Я думаю, що вони вже є відкриті, але я не вважаю, що для Залужного є якась загроза щодо кримінальних проваджень, тому що верховним головнокомандувачем є Зеленський. Залужний фактично, як головнокомандувач Збройних сил України, не відповідав за підготовку до вторгнення, і в нього є всі законодавчі підстави в межах кримінального провадження стверджувати, що це саме Зеленський винен у тому, що Україна здала південь, що фактично не попередила людей про вторгнення, що фактично проспали вторгнення з півночі і так далі, і так далі. А якщо Залужний не публічно ще й давав якісь пропозиції щодо введення завчасно воєнного стану в 2021 чи на початку 2022 році і оголошення загальної мобілізації, то я вважаю, що у нього взагалі гарантовано є законодавчі підстави стверджувати, що він виконав все, що від нього залежало, і <clears throat> тому будь-якої вини Залужного немає. Однак, якщо він погоджував все те, що відбувалося, передислокація, наприклад, підрозділів Збройних сил України з півдня, оголення півдня, оголення півночі, знав про це, то, звісно, питання до нього також є, якщо він не висловлював жодних, повторюю, застережень щодо таких дій, які фактично свідчили про те, що влада має намір здати країну агресорові. Телеграф, це я продовжую реферування, звернувся за коментарем до Залужного, і я вважаю, що він дав такий коментар, який свідчить, що в нього є політичні амбіції, і, ймовірно, він вже ухвалив рішення йти в політику. Він сказав: спочатку ми збережемо державність, а тоді вже поговоримо. Знаєте, так говорять ті, хто вже ухвалили рішення. Насправді, я вважаю, що цю відповідь слід тлумачити саме так. Але Залужний не займається, стверджує Телеграф, створенням своєї власної партії. Це теж, я вважаю, дуже серйозним недоліком. Тому невідомо, з ким він може піти на вибори. Є інформація, що мер Києва Кличко міг би скористатися дружбою з Залужним. <clears throat> І Можливо, інші згадані вище мною теж, звісно, хочуть собі отримати такий політичний капітал для того, щоб підвищити шанси обрання своєї політичної сили і в парламент, і свого представника на посаду президента України. І от тут є дуже хороша цитата, що він став міфом, іконою, український дядько, з яким себе асоціюють прості українці, це про Залужного. Для української жінки ж Залужний – це її чоловік, особливо якщо він військовий, не бізнесмен, не мільйонер, а простий чоловік. Ну, насправді, тобто я кажу, що Залужний став просто політичною пустотою, яку кожен наповнює тим, чим хоче. Хоча Залужний цим точно не є, якщо просто раціонально поміркувати про цю людину і про її кар'єру, і про ситуацію, в якій вона розвивалася як військовослужбовець, і так далі, і так далі. Ось. Всі мріють про парламент. Враховуючи, це, можливо, буде теж одна з найбільш таких серйозних політичних баталій, боротьба за парламент. І Телеграф стверджує, що приблизно 10 партій готуються до цієї парламентської боротьби. В списку буде політична партія «Європейська солідарність» Петра Порошенка, і які розраховують отримати значно більше мандатів, ніж вони мають в цій Верховній Раді. Я думаю, всі підстави для цього є, тому що патріотична позиція «Європейської солідарності» відома. Так, як опозиція вона поводить себе вкрай непринципово, особливо щодо політичних питань, але волонтерство, конструктивна позиція з основних питань порядку денного, я вважаю, дає шанси Європейській солідарності поборотися за збільшення своєї парламентської фракції у парламенті. <clears throat> Петро Порошенко, схоже, теж хоче випробувати ще раз свою долю на президентських виборах. Але нібито «Європейська солідарність» більшу ставку робить на парламентські вибори. До виборів «Європейська солідарність» планує оновити список, додати нових облич, військових. Звісно, військові теж будуть брендами, через які буде фактично просуватися в парламент та чи інша політична сила. І «Європейська солідарність» не планує ні з ким об'єднуватись, навіть з Кличком. Та й сам Кличко, як стверджує Телеграф, не планує балотуватися кудись і залишати місто Київського міського голови. І тут стверджується про те, що призначення <clears throat> Тимура Ткаченка новим головою Київської міської військової адміністрації це є спроба ОП створити Кличкові проблеми. І фактично є елементом підготовки владою до виборів. ЄС також не планує йти з екс-спікером і колишнім членом команди Зеленського Разумковим. І Але вони спільно критикують Банкову з тих чи інших питань. Разумков – людина, яка дуже багато зробила. Це ж теж це те, про що я говорю. Людям, які зараз радикально змінили свої погляди, і вони зараз критикують Зеленського, це Разумков, Дубінський, інші, а фактично сприяли приходу Зеленського до влади і не пояснюють, чому вони змінили свою позицію, крім того, що Разумкова переобрали. Я вважаю, що він був кращим спікером, ніж Стефанчук, але факт залишається фактом, він член команди «Слуг народу». Це потрібно пам'ятати. Молодий екс-регіонал і так далі, і так далі. Тому він, Разумков, серйозно готується до виборів, якщо вже переходимо до Разумкова від Європейської солідарності. І Разумков подаватиме, за твердженням Телеграфа, себе як досвідченого політика, який знає, як керувати державою. Звісно, він значно більш презентабельніший, ніж Зеленський, він значно більш розумніший, ніж Зеленський, він значно більш кращий оратор, ніж Зеленський, і ніж багато хто із «Слуг народу». Справді, він справляє значно більш позитивне враження як людина, як політик, ніж Зеленський і його компанія. Партія Разумкова, «Розумна політика», планує набрати від 6 до 10%, тобто подолати прохідний бар'єр і от потрапити до Верховної Ради. І Разумков хоче перетягнути до себе кількох слуг народу, тих, які йшли мажоритарниками, і <clears throat> його прибічники є також серед списочників «Слуг народу», але вони не можуть публічно про це оголосити, тому що вони тоді втратять свій мандат. І Телеграф пише про те, що, за їхніми даними, Разумков має союз ще з колишніми Аваковим, Яценюком і Гройсманом. А фінансово цю кампанію підтримує Ахметов, хоча в оточенні Разумкова це спростовують. Ну, а що їм робити? <laughs> Мусять спростовувати. Далі. Юлія Володимирівна Тимошенко теж, звісно, планує балотуватися в парламент. Вона однією з перших де-факто розпочала виборчу кампанію і окучує села. Тимошенко вважає про це люди, що її електорат – це люди похилого віку, які, як правило, живуть у селі, тому її риторика не зміниться, вона буде йти зі своїми типовими політичними популістськими гаслами, які дуже легко лягають на серце нашим старшим виборцям. От, Телеграф стверджує, що Тимошенко зустрічалася з Порошенком і проводила консультації про те, як забезпечити чесні вибори і не дати владі використати адмінресурс. І <clears throat> всі впевнені, що партія «Батьківщина» впевнено пройде прохідний бар'єр 5% і потрапить до парламенту. Цікаво також твердження про Олексія Гончаренка. Це такий дуже активний медійно політик, який належить до Євросолідарності. До 2000, якщо не помиляюсь, 2014 року, чи він виступав з різко проросійським порядком денним. Це син одного з керівників фонду держмайна в минулому Костусєва, по-моєму, якщо я не помиляюсь у прізвищі. От, але він останніми роками активно розвиває власний бренд, це видно. <clears throat> Намагається абстрагуватися від Порошенка, тобто дистанціюватися. Це теж, я вважаю, видно. Можливо, він має самостійні політичні амбіції. Я вважаю, що щодо президентських амбіцій, якщо він має такі міркування, то це взагалі не має жодних підстав. Можливо, він має якісь амбіції щодо власної політичної сили, не знаю, можливо, в цьому є якийсь сенс, він краще хай розбирається в цьому питанні. Але Євросолідарність нібито мають важелі для того, щоб стримати Гончаренка від такого кроку, типу якийсь компромат, не знаю. Є також проекти, політичні проекти, які будуть пов'язані з військовими і з волонтерами. Тобто однозначно будуть іти типу політичні партії Притули, Стерненка, там, Лебіги, Ланчина. І вони будуть конкурентами Євросолідарності. Звісно, вони будуть бити на те, що вони допомагали Збройним силам України, поповнять свої списки військовими. А люди в формі – це люди, яких не можна зараз в Україні критикувати за їхні погляди, за їхні висловлювання, за їхні дії. Тому, звісно, шанси у цих політичних сил теж будуть. Вже заявив про свої політичні амбіції Геннадій Друзенко, керівник першого добровольного мобільного шпиталю імені Пирогова, борди якого заполонили Київ. Я, чесно кажучи, не знаю, заполонили чи ні, але пишуть, що заполонили. Політичні плани і амбіції має також Білецький, керівний командир окремої третьої штурмової бригади. Ми це бачимо про його активізацію присутності в медійному просторі, при тому, що він уникає фактично критики Зеленського, а критикує досі <laughs> 2014 рік, при цьому ігноруючи в цій критиці роль самого Зеленського і поведінку Зеленського і свою власну. Ну, тобто, чиста маніпуляція, направлена на те, щоб вводити в оману людей. Його нібито теж фінансує Ахметов, невідомо. І <clears throat> стверджується, що є політичні амбіції в керівника ГУР Кирила Буданова. Оточення ніби його переконує брати участь у виборах, принаймні парламентських, але нібито у Буданова ще не сформувалося бачення. Але, ну, стверджується, що Буданов хоче скористатися тим високим рейтингом, який ніби в нього є. Я не знаю, Буданов не мій політичний кумир, і тому я не вважаю, що він є адекватною політичною фігурою для того, щоб робити ставки на нього як на політичного лідера, але, ймовірно, якісь люди симпатизують йому, тому він якісь плани, я так думаю, вибудовує. І за активністю Буданова, стверджує Телеграф, дуже активно, ретельно стежить за активністю Буданова. Його об'єднання, до прикладу, із Залужним чи Зеленським наразі не розглядають, але джерела в політикумі не виключають, що він може приєднатися до Разумкова. Ну, я думаю, що це було б раціональним політичним кроком і збільшило шанси і Буданова, і Разумкова для того, щоб потрапити до Верховної Ради. Банкова також шукає різних спільників. Призначення Кубракова радником міністра оборони, тут Телеграф стверджує, що є це саме таким способом відновити зв'язки із Кубраковим, як на їхню думку, важливим гравцем в політичних розкладах. От, ОПЗЖ теж планує ребрендинг, тобто вони будуть окучувати проросійський електорат. Я впевнений, в Україні цього електорату ще дуже багато, тобто в них є дуже високі шанси потрапити знову до Верховної Ради. І це дуже прикро, що українці не рефлексують над тим, в чому причина цієї війни, яка є причина, яка роль в цьому Московії з 17 століття, якщо ви подивитеся послідовно, ну, це проблема в тому, що у нас відсутнє історичне мислення як таке. Що таке історичне мислення? Історичне мислення – це коли ми осмислюємо нашу поведінку в історії як спільноти в контексті певних алгоритмів, в які ми постійно, шаблонних алгоритмів, в які ми постійно потрапляємо. Якщо б ми так мислили, то ми б побачили, що з 17 століття фактично алгоритм наших дій не змінюється. І ми постійно потрапляємо в пастку дружби з Російською Федерацією, Московією там, чи Російською імперією, назвіть як хочете. І постійно ми не розуміємо, що ми віримо в те, що м'ясоїд Московія може стати травоїдною і погодитися, примиритися з Україною. Я вважаю, цього ніколи не станеться, тому що у нас екзистенційно різне бачення, як спільнот, різне бачення одне одного. Українці не войовничий народ, агресивно не войовничий. Ми захищаємо своє, однак ми не нападаємо на інші народи і ніколи не нападали.
В той час, коли росіяни – це є агресори, агресори, які мають на меті денаціоналізувати захоплені народи, русифікувати їх, обмосковщити. І українці, на жаль, дуже багато українців досі цього не розуміють. Вони вірять в те, що з росіянами можна домовитися, в той час, коли з ними домовитися неможливо. І навіть якщо буде якась зупинка військових дій, потрібно буде готуватися до нової війни з Московією і не забувати про це. Хоча я не вірю, що українці не забудуть. Такі вже ми є. Такі вже ми є. Так, тому, звісно, що всі розуміють, що якщо пройдуть парламентські вибори, то монобільшості в Зеленського вже не буде, тому будуть створюватися коаліції. І невідомо, чи вона буде створена. Тому навіть, я вважаю, це теж така цікава думка про те, що дехто не вірить про те, що новообрана Верховна Рада довго протримається і будуть нові парламентські вибори, якщо не буде створена коаліція. Зеленський буде теж йти з партією, але швидше за все це, ну, я думаю, це точно не буде «Слуга народу». І в «Слузі» дуже зараз чекають зустрічі з Зеленським для того, щоб він сказав, з ким, кого він візьме з собою в новий політичний проєкт, для того, щоб разом із ним іти на вибори. І нова партія Зеленського, яка замінить «Слугу народу», я впевнений, що це буде такий самий політичний набрід, як і політична партія «Слуга народу», тому що навколо Зеленського немає команди, є або облизувачі, або попутники. Це не люди, які там мають якусь певну кваліфікацію щодо державного будівництва, але швидше за все ця партія зможе потрапити до парламенту. Ось такі розклади згідно цієї статті «Телеграфа». Я вважаю, що вони більш-менш відображають реальність того, що відбувається, і чого ми публічно не бачимо у публічному просторі. Я вважав цікавим про це записати це відео. Будемо спостерігати, як розвиватимуться події. Підтримуємо Збройні Сили України. Слава ЗСУ, слава Україні!